Я вже, друзі, цю удочку із рук майже не випускаю, тому що тільки кинув і відразу покльовка. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий вечір. Пробираюсь ось такими хащами до місця риболовлі. п'ятнадцять хвилин і ми будемо з вами на місці. Давненько я вже не виїжджав щось на поплавочок. Останній раз виїжджав на фідер на ночну риболовлю. А сьогодні вночі йшов дощ, зараз у нас похмуро. Майже зовсім немає вітру, дуже тихо. І я вирішив виїхати на вечорочку, посидіти декілька годинок на карасика. Ось уже майже доходжу до свого місця риболовлі. Тож зараз посидимо трошки порибалимо. Ну що, друзі, місце моє вільне, хоча поряд ось тут сидить рибалка, вон, якщо видно, його поплавці стоять. Та й на моєму місці тут, мабуть, хтось недавно рибалив, бо он теж бачу одірваний поплавок. І ще якийсь кусок пінопласта воно плаває, треба буде його достати. Зараз швиденько замішуємо прикормочку. Так, що у нас тут по прикормці, друзі? Сьогодні я взяв смажена конопля універсал, це від Real Fish. У мене ціла пачка, висипемо десь третинку. Думаю, цього буде досить. Також у мене є консервована баночка кукурузи останнього разу. Декілька карасиків гарних поймалось саме на кукурузу. Так, сюди виливаємо і трошки додамо в прикормку. І ще в мене є залишки міласи з минулої риболовлі. Тут десь третина. Трошки додамо, замішаємо прикормочку на міласі. Ну, а в якості наживки червоні навозні черв'ячки, як завжди, друзі. Гарні, величенькі такі в кількості. Дивіться, класні. І сьогодні ще замішав хліб. Чорний, звичайний ржаний хліб. Замішав із піджареним підсолнечним маслом. Ось такий невеликий кусочок. Ось така в мене буде сьогодні наживка. Черв'яки, кукуруза і хліб.
Зараз вимішуємо прикормочку та й поліземо в болото. З берега ловити неможливо, вода дуже, дуже сильно впала. Тож будемо стояти по коліна в воді. Нагріб невеличкий острівець із трави для плотіка, бо він старий мій вже десь розплився. Зараз тут і облаштуємося. Так. Першим ділом треба поставити рогачики. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв, як зазвичай, друзі, три удочки, дві шестиметрових, махалочка, касмастер, болоночка сквадрон і п'ятиметрова також болоночка Force Rank. Є готові вже нав'язані монтажі, також взяв поплавці, які ми будемо ставити. Поплавці кріпляться в застібку, клац, і все готово. Єсть. Так, по глибині повинно бути десь приблизно метр до метра, плюс-мінус. Сьогодні вирішив не брати удочку на, на живця, хоча треба було взяти, бо ось поряд тільки що вскинула щось гарне, щука. Приміряв глибину десь сантиметрів вісімдесят, друзі. Дуже обміліло, воду скинули. Так, давайте зарядимо зразу черв'ячка на цю удочку. На другу поставимо кукурузу, а на третю поставимо хліб. Подивимось. У мене по одному гачку. Зазвичай я люблю ловити на два гачка, тоді можна поставити різну наживку. Але через такі зарості кушинки рибу з двома гачками просто не витягнеш. Другий гачок чіпляється. Тут і з одним гачком чіпляється, а з двома так тим більше. Так, єсть. І давайте зараз зарядимо другу. Другу поставимо. Готово вже снасть, нав'язаний монтажик з поплавцем вагою чотири грама. Кріпиться все дуже просто через петельку.
Так, клац, затягнули. І все готово. Так, сюди поставимо такий чорний хлібець. Величенький шарик. Чорний житній хліб із підсолнечним піджареним маслом. Опа, єсть. Ну і третю удочку зараз зарядимо на кукурузку, друзі. Удочки закинув, друзі, саме час підгодуватися. Зараз закормимо дальні шестерочки, а потім і п'ятерочку, мабуть, загодуємо. Зазвичай я чергову удочку свою не загодовую. Сьогодні загодуємо всі три. Прикормки вийшло чимало. Отак. На кожну штук по три-чотири кульки зараз закинемо з кукурузкою. Ох, і запашна смажена конопелька. Ось, друзі, перший карасик. І, до речі, знаєте, на що взяв? На кукурузу. Дуже якось незвично. Я чекав його на черв'ячка, але він узяв на кукурузку. Є перша покльовочка. Хоча що тут незвичного? Кожного разу вже останні декілька рибалок часто клює на кукурузку. Заряджаємо дві штучки. Можна, в принципі, і одну, але тоді дріб'язок оббиває. Коли дві, три одягаю, тоді більше шансів, що клюне карасик. Ось там під латашками. Там така галявинка є. Серед латашків малесеньке віконечко. І ось я туди закидаю. І там перша покльовочка була. Ну що ж, початок непоганий.
І тут клює. Дивись. А ну ось він і другий. А ну іди сюди. А ти затягнув. Кушинку затягнув. Ну, це вже такий побільший, друзі, гарнюній карасик. Цей взяв на черв'ячка у нас, да? О, ну так це вже, це вже лапать. Це вже риба. На пучок черв'ячків спокусився. Черв'ячки сьогодні гарні, живенькі. І такий розмір саме як потрібно. Опа. Відчуваю, риболовля буде непогана. На парочку сковорідок точно карасиків наловимо. Один на кукурузку, один на черв'ячка і такі бульби, бульби час від часу йдуть. Почала рибка збиратись на прикормку. Ех, бачите, що клюнуло? Живець клюнув. Але удочки живцової сьогодні я не взяв. До речі, на кукурузу ось така клюнула. Красноперочка. Думав, карасик. Так положило гарно. Ну і куди ти стартанув? Зачепив другу удочку, да, мені? Ні, не зачепив.
Другий кряду, третій, точніше вже, друзі. Третій карасик. Ось такий красунчик ще один. Знов на черв'ячка. Тільки свіженьких пучечок одіваєш і відразу покльовочка. Ну, сьогодні рибалочка буде те, що треба. Вчора був дощик, і вночі був дощик. Опа, трошки стало прохолодніше. І, мабуть, це теж на кльов якось повлияло. Ну і куди ти затягнув, блін? Удочка в бублик, карась в кувшинку. І як тебе оттуда витягти? Давай, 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 вилазь. Блін. Третій карась на одну ту саму удочку, друзі, підряд. Я просто тільки кидаю і зразу мгновенна покльовка. Ось він вискочив. Давай, іди сюди. Ух. Конечно, такий лапоть перетягти через такі кувшинки складно. Аби було два гачка, то взагалі не витягнеш його. Такий середній розмір, друзі, десь чотириста грамів. Плюс-мінус. І клюють в закид, просто в закид. О, красавці які. А ось і дежурна удочка моя на кукурузку, якого кабанчика задежурила. Таки я тебе дочекався. Ух, гарнючий який, друзі, дивіться. То взагалі тут всі карасі такі гарні.
Зараз ми іще ж сюди тобі зарядимо. Одягаю по три штуки. І час від часу по дві-три кукурузинки, по п'ять штучок кидаю туди на гачок, на поплавок. Підгодовую його там. Він же плаває там, собирає її. А потім бац, там цілий жмуток, пучок лежить. Чук, і йди сюди. Ох, і розійшлися карасі. Один за одним просто клюють. Тут тільки що на кукурузу була покльовка. Достав карасика. Дивлюсь, тут уже положив. Просто не встигаю навіть. Не знаю, яку вудочку доставати. На ту і на ту клює. Сьогодні як ніколи. Скажені просто карасі. Звертаємо. І тут клює. Дивись. І тут клює. От що робиться? Капець просто. Одну закидаю, другу тягну. Ух, лапті. Тут же, мабуть, з десяток вже єсть. Просто неймовірна яка сьогодні, друзі, риболовля. Не знаю, з чим це зв'язано. Взагалі на цій водоймі, ну, завжди гарно клює. Сьогодні як ніколи. На все підряд. На кукуруд... кукурузку рідше. І то хорошо, аби я ще і на цю удочку черв'яки зарядив, та я взагалі не встигав би. Тут ось кукуруза хоч висить. Теж клює, але рідше.
Я вже, друзі, цю удочку із рук майже не випускаю. Я вже, друзі, цю удочку із рук майже не випускаю. Тому що тільки кинув і відразу покльовка. От сюди. Ох, і кабанчики. Ох, і кабанчики. І працює лише, можна сказати, одна удочка. Ох. Один в один, які лапті. Мордаті. Такі всі чотириста грамів, триста п'ятдесят, плюс-мінус. Можливо, навіть і більше. На глаз так десь чотириста плюс. І працює тільки одна удочка. Друга ось на черв'яка стоїть поряд, на неї не хоче. Ну, кукуруза то понятно. Вона там жде свою крупну рибу. А ці дві ловлять у мене на черв'яка. Ну, одна під самими латашками стоїть, а друга на чистому. І на чистому не хоче. А ці ось треба закидати, ну, прямо, прямо, прямо туди, під латахи. Щось я, друзі, вже, чесно кажучи, підзаморився їх тягати. Мабуть, ще пару разочків закину, та й вже буду збиратися.
Карасі клюють справно, просто один за одним, я вже не знаю, пів садка, мабуть, накидав і всі. Просто неймовірна сьогодні риболовля. Ще можна, мабуть, з годинку, якщо не більше, постоять. Але мені вже стільки риби не треба, чесно кажучи, буду уходити з кльова. Не часто таке буває. Зараз наостанок закину. Ще, можливо, одненького впіймаю. Та вже буду потихеньку збиратися. Шоста година вечора. Да, ще можна час, або навіть трошки більше, ще можна і постоять. Ну вже рибки хватить, скільки ж їй потрібно. Сьогодні просто кайфова рибалочка, я так, друзі, відвів душу. Ось він, мабуть, і останній на сьогодні карасик, друзі. Досить. То одна удочка тягну, то друга тягну. Скільки ж їх потрібно. Ось такий буде красень на фініш риболовлі. Все. Півсадка, друзі. Півсадка карасів. Десятків два, мабуть, точно є. Так що я буду вже закруглятись потихеньку, згортати одну удочку, другу. Що хочу нагадати, що годувалися ми сьогодні смаженою коноплею від Real Fish. Більшість карасів я поймав все ж таки на черв'ячки. Хоча ще була в мене кукурузка, мабуть, два чи три карася, здається, я піймав на консервовану кукурузу. Пробував хліб, але на хліб чомусь нічого не клювало. Ось знову покльовочка на, на цю удочку. Вже буду. Вже буду. Ну, давай, на коня. Ще один чи що. Ось там пригає поплавочок в різні боки, наверно, дріб'язок клює. Все, друзі, буду потихеньку згортатися. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також нагадаю, що всі посилання на снасті, якими я рибалю, на прикормки та взагалі на все, що я використовую на своїх риболовлях, ви завжди можете знайти в описі під відео. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.